Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Служба військова важка і відповідальна. А в авіації, тим більше в дальній авіації, ще більш важка і ще більш відповідальна. десять змін льотних щомісяця. Вівторок, середа, п'ятниця. А якщо не було погоди, то в суботу переносять. Це потрібно для того, щоб готувати пілотів і екіпажі, щоб завжди в будь-який час дня і ночі у вас в полку було двадцять п'ять екіпажів, які готові на бойові дії. Тобто для виконання бойових дій вночі, вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. І сидить помічник начальника штабу і кожен день коригує. Знаєте, є така шкідлива звичка у відпустку ходити кожен рік. То хтось відпочиває, а за нього має ці планові стояти, хто піде на бойовий виліт. Або прийшов офіцер на, зранку на службу, все нормально, ввечері прийшов на польоти, а в нього насморк. А він простудився. Температура тридцять сім і п'ять, все, від польотів долой, в планову таблицю зміни, він тиждень не зможе на бойовий виліт бути готовий. Це відповідально, постійно треба цим займатися. А для цього постійно треба готувати екіпажі. От. Ще дуже, дуже сильно в армії печінки виїдають, це перевірка старших штабів. Ну немає гіршого нічого, як наче вже збирається хтось їхати з старшого штабу. А ще, не дай Боже, з Москви, з главного штабу військово-повітряних сил або Генеральна інспекція Міністерства оборони. То взагалі нема вже сили. Ну дійсно, от приїжджають ці московські комісії, в них перше питання – фізпідготовка. Фізпідготовка по новим часам, як нове керівництво по фізпідготовці вийшло, проводилась так, вишикували всю часть, прийшов цей представник з Генеральної інспекції. Товариш командир, прошу. Спочатку командир здає фізпідготовку. Якщо він не отримав двойку, тоді вся частина допускається. Якщо в нього двійка, тоді часть отримує двійку по фізпідготовці, і вона не допускається до інших предметів. І де ж це таке бачено, що ж це за скандал, щоб військова частина по всім предметам отримала двойки. Це взагалі скандал. Да, як зараз помню. Приходилось мені теж бігати в портупеї, в кітелі, в галіфе і в чоботях. сто метровку і три кілометри підтягуватись. Ну, що з цього приводу я скажу? Я спортом так більш-менш займався, але важка ця робота, важка ця робота. В деяких гарнізонах перевірки проходили легше. Ну, як кажуть, були умови для цього. Ну, наприклад, стояв у Білорусі такий гарний гвардійський важкобомбардувальний авіаційний полк. Номер його я вже не пам'ятаю, чи то він був двісті третім, чи то двісті четвертим, але хай так скажемо двісті третій. І була в них там хрустальна фабрика.
Стратегічна штука. Мало хто пам'ятає радянські часи, зараз якісь байки дурні розказують про радянські часи. Я вам скажу так, в магазинах нічого не було. Мука, макарони чорні, кілька в томатному соусі, ну хліб час від часу. Все. А от купити стакани, щоб вдома чай пити, то була велика проблема. У мене колись були. Був, був час, в мене було чотири стакани граньоних таких гранчаки. І пили ми чай. Я, дружина, двоє дітей. Да, потім діти один стакан побили і почали ми пити чай вже з тих стаканів, що діти. Діти спочатку чай попили, ми посиділи на них, подивились, діти пішли гратись, ми собі налили в ті два стакани чай і п'ємо. І один стакан ще навіть був в запасі. А вже про стопочки, стопочка п'ятдесят грам, сто грам, сто п'ятдесят грам, стакани, стаканчики, фужери, фужерчики, про це навіть мови не було. Розумієте, це було якесь диво і щастя знайти. І от кожен раз, як пішли, пішла команда, що до вас приїжджає комісія з перевіркою, командування полка направляло чоловік п'ять солдат на хрустальну фабрику працювати. Солдати це діло любили. Ну, знаєте, на тиждень з часті піти. Це ж прийшов, там тебе закормлять печенням, цими цукерками нагодують. А в обід, в обід вони не їздили в часть, в обід солдати, солдат годували в столовій. То солдату там і салат, і борщ скільки, і борщу скільки з'їсть, і котлет дві порції, і компот обов'язково. Ну, подобалось, солдатам подобалось, робити тяжко їх не дуже заставляли. Але як комісія приїжджає, вже ящички лежать, все попаковано, тільки осталось написати, кому який ящичок. Все. І тоді проходили перевірки набагато простіші. Ну, і я вам скажу, і ці військові гумористи, отак в курилках, ви знаєте, там багато і людей з відчуттям гумора високим. Отак, як скажуть колись про когось, про людину або про військову частину, то прилипне до кінця життя. От стали тоді називати цей полк хрустальним. Ну, то служба в них хрустальна. Ну, дійсно, всі так важко працюють, всі заліки по фізо згадати, то здуріти треба. Та я сам, мені тридцять сім років було, стояв перед строєм полка, перед, я стояв перед строєм частини своєї і е, перевіряючий, а, товариш командир, прошу, да, прошу. З чого почнемо? Я кажу, ну давайте з турніка. Я турніком любив займатися, завжди підтягувався багато. Мені в сорок років п'ятнадцять разів підтягнутися це було запросто. Підтягнувся раз, раз, раз по нормативу він. Оценка отлічна, добре. Ну, він мені потім каже, давайте-ка стометровочку, сто метрів треба бігати і крос три кілометри. Це в чоботях, в галіфе, в кітелі і з портупеєю.
Я вам хочу сказати, крос можна пробігти три кілометри. Но стометровку, якщо ти не тренуєш, ти ніколи в ті секунди не вибіжиш, ну ноги вони не рухаються так швидко в тебе і все. Ну, пішов я, а це ж всі стоять, дивляться, цікаво, як командир бігає і підтягується. На старті стоїть начальник фізпідготовки полковий, значить, на фініші цей з Москви майор. На старт, внимание, марш. Біжу, ну, ну, ну сили нема, біжу. Прибіг, він мені показує. Плохо, товарищ командир. Оценка два. Часть придется снимать с физподготовки, да, ну да, і так далі. І потім вони, ми не будемо допущені до інших предметів, і це буде скандал на всі Збройні сили. Я роблю звірське лицо, кажу, не може цього бути. Я требую повтора, а то ви, певно, неправильно користувалися цим секундоміром. Він посміхнувся, стадіон не зітреться. Каже, прошу ще раз на, на стометровку. Я йду назад і такими звіриними очима дивлюсь на начальника фізпідготовки цього хлопчину. Ну, він все понімає, і это, і так мелкими шажками, так тик-тик-тик, вперед в сторону фініша від лінії старта. Метра, ну хоча б два метри. Знаєте, це вже дуже на стометровці багато допоможе. Два-три метри, все. Ну, я підходжу, він, бачу, він вже відійшов, нормально, все понімає. Я, значить, так, бігом цей низький старт, на старт, внимание, марш. Ну, щоб не перевір, щоб не придивився той перевіряючий, звідки я стартую. Біжиш, ці очі на зуб, ну ноги ж вони, вони і шевеляться, але ж не так, як треба, бо те тренувати треба кожен день. Вибіг. Ну що? Він каже, ну, зараз уже чотири з мінусом. Ну, вы же понимаете, у вас была первая оценка два, я вам не могу поставить четверку. Три балла. Та мать твою, хай вже, хай вже три бали, лиш би відчепився. Да, а потім ще три кілометри в чоботях всі бігали. Ну, добре. Так що, е, якщо в, якщо в хрустальному полку, цьому двісті третьому, приїхали, ну, давайте-ка там групу, зборну групу, да? Пару офіцерів молодих, пару солдат, чоловік десять, які ще не втратили навики фізичні. Вони пробігли, здали, отримали оценку отлично, всі остальні поховались. То це треба хрустальну фабрику мати. Ну, що ж сказати? Хрустальний полк та й хрустальний. І ж треба ж було такому статися, в той час Радянський Союз задумав продати в Лівію літаки Ту двадцять два С. А правив тоді в Лівії лідер всього прогресивного людства, лідер Лівійської революції, полковник Муаммар Каддафі. Ну, фашист кончений, я кажу, що кончений він фашист, е, вроді Путіна. Все він говорив, що е, арабський, арабський народ ображений, арабський народ має мало земель, і його історична роль, його лічна роль Муаммара Каддафі в тому, щоб відвоювати в світі права арабського народу. Нічого вам не нагадує, да? Перший був Гітлер, потім Муаммар Каддафі, третій Путін. Ну добре.
Мав він шатер, мав він взагалі палац. Лівія ж вона ж нафти багато має, грошей море. Мав палац рідкої краси і мав шатер бедуїнський, розкішний. Такий шатер, що не у всякого мільйонера будинок так обставлений. От, але він всі офіційні прийоми і всіх іноземців приймав тільки в шатрі. Щоб бачили, що він араб, що він на землі живе в шатрі, так як всі інші. Ну добре. І була в нього охорона. Ним завжди було біля нього чотири дівчини, дівчата. В нього була жіноча охорона Каддафі. Молоді такі дівчата, стройні, гарненькі підібрані. І вони такі, видно, що вони якісь такі натреновані, виховані. От їй посміхнешся, і вона тобі так чуть-чуть губами посміхнеться. А в очах у неї якийсь такий холод, в мене завжди така була думка, бля, отак руками голими вб'є і не вспієш навіть мекнути. Підготовка ж відчувається. От. Завжди біля нього ходили ці чотири дівчинки, ці дівчата, чотири чоловіка, і ще чоловік шість-вісім так тусувались десь збоку, там, типа, група підтримки. І дівчата були бербери. Ну, берберів взагалі видно, в них голуба шкіра. Бербери – це такий народ, напівкочовий. Він живе на самому півдні Лівії, він живе там, де кінчається Сахара, починається е, півпустиня, так звана зона Сахеля. Це і південь Лівії, північ Малі, отам вони жили. Вони кочують народи, в них е, вони взагалі араби, і в них шкура, шкіра нормальна, і вони народжуються нормальною шкірою, але у них красителі ці природні, щоб одежу покрасити, тільки тим темно-голубі. Отак здалеку на бербера дивишся, ці халати, накидки їхні, здається, що чорне, ближче підійшов, ні, воно темно-темно-синє. І ця краска, вона всмоктується в шкіру, і вони живуть весь час, тому ну, в цій одежі ходять. Поки виросли, значить, шкіра стає трошки голубоватою. Видно, просто видно, що голубовата шкіра. От всі дівчата в нього були бербери. Звідти він брав їх, вони були його вірна охрана і прочі. Да, бербери ще, між іншим, дуже дружать з зміями. Цей народ живе в Сахарі, веде напівкочовий образ життя, в них голуба шкіра, і вони дружать зі зміями. Я сам бачив Тріполі, аеродром, вранці приходи, приходимо на, это, на, на аеродром, значить, стоять ці два араба і палками по цьому кунгу, по залізному стукають. Що таке? Ефа. Ефа залізла в кунг І звідти виглядає з-за блоків, шипить, значить, там, значить, вони стукають, щоб вона вилізла, типа на них напала, тоді вони палками її вб'ють і викинуть. От, ефа дуже ядовита, вона така тонка, довга дуже змія, метра, ну, та була метра півтора, більш ніж півтора метра. І вона дуже страшно ядовита, вона друга по яду після кобри. І вона така нервна, в неї такі ці движення різкі, агресивні. І вони стукають, вона сховається за блоки, там висунуться на, на них, вони, значить, тікають від того входу. А йде, йде мимо солдат, бербер, сержант йшов, бербер, ну зразу видно по шкірі, що це бербер. Лівійці, це жителі Лівії. І він питає, а що за шум такий? Вони кажуть, ти от ефа залізла за блоки, ми її хочемо палками зараз вдарити. Він каже, ну на що змію вбивати? А ну-ка відійшли всі. Так всі відходимо, так здалека дивимося. Він заходить в кунг, сідає на коліна і на пальці ніг. Отак, присідає, так? І руки ложить собі на, на ноги. І починає на цій мові своїй говорити щось. Він говорить, говорить, хвилин, так на мене, то хвилин п'ятнадцять він говорив. І ця ефа вилазить за блока, висовується і дивиться на нього. Він тоді кладе руки собі на коліна, отак, ладонями доверху разом. Типу лодочку таку зробив. І ця ефа виповзає зміюка більш ніж півтора метра довжиною. І вона йому залазить на руки. І він її так легенько, акуратно піднімає, а він перед цим розстібнув собі е, пуговички на, на кітелі, на шиї. Піднімає її до, до обличчя, до шиї своєї. І вона так йому нирк в це, в, в за пазуху. Ну, слухайте, та здуріть надо. Вся сховалась, там такий, видно, такий тельбух, значить, в нього, значить, видувся на цьому животі від змії. Він встає, не спіша виходить мовчки і йде. Через полосу прийшов на самий дальній кінець аеродрома, там, де вже проволочне ограждення. І ми так дивимося, він так просто пояси, поясний ремінь так зняв, і вона, та змія, впала на землю і поповзла. Він повернувся, пішов по своїм справам, як будто би ні в чому не бувало. Е, да, да, не все ми вміємо те, що вміють люди в інших місцях. Не все. Так от, вмовили посол радянський і військово-повітряний аташе, ну, Каддафі, ну ти хоч подивись на той літак, Ту двадцять два С, ну спиртоносець цей. Подивися, от ми тобі покажемо, може сподобається. А було якесь свято. Чи то День Незалежності Лівії, а може день народження лідера світового демократичного руху, полковника Муаммара Каддафі. Ну, крутий, значить, круте свято. Добре, він погодився, перегнали один літак. Ну, вирішили якраз з Білорусі цього полка взяти. А був там дуже такий класний, очень дуже класний пілот. Його звали Соколом, тому що були в нього бзіки декотрі. Ну, ми про них пізніше. І йому сказали, от злітаєш в Лівію, покажеш. Що там летіти в ту Лівію? З Білорусі через Угорщину, Югославію, Середземне море та й вже в Тріполі. От. Ну, прилетів він, сів, все. В день параду. Палаточка, значить, розгортається. Це його шатер, шатер бедуїнський, значить, розгортається його. Приїжджає Муаммар Каддафі, чоловік шість дівчат стоять збоку в сторонці, четверо біля нього, так трошки позаду, зліва, справа по дві. От, він зайшов в цей, цей свій шатер, по черзі там викликають, хто допущен, тільки саме достойний зайти поздороватись, поклонитись. Потім вийшли, значить, все. Піднімається він на цю трибунку. Така трибунка метр, може навіть менше, ніж метр висотою. Коврами закрита. От, чоловік десять піднялось. Муаммар Каддафі, чотири дівчатки охранниці його, ну і ще чоловік п'ять-шість було інших. Всі інші недостойні стояли на землі поряд з трибуною. Е, по плану цього свята було так. Ту двадцять два з дальньої стоянки запустився, ну бо це йому треба багато часу на ці всі діла. Е, прорулив, а вже стоять війська, там якісь діти, значить, готові вже. Він прорулив і всі там побачили, що коли він прорулював, то командир корабля, наш Сокол, ну що ж, тут літак рулить, він, значить, дивиться на ту трибуну. І як цей пілот розказував, він просто каже, очима зустрівся з Муаммаром Каддафі. Муаммар Каддафі на нього дивиться, на тут же ж надо, всі ж розуміють, треба впечатлення провести. І каже, він йому честь віддав цьому Муаммару Каддафі. Так лихо, раз по-офіцерськи кинув руку к, к виску і все. І каже, я бачив, що Муаммар Каддафі улибнувся. Ну, сподобалось йому, знаєте, іноземний пілот йому честь віддав. Він прорулив, піднявся в повітря, пішов в зону десь там кілометрів двадцять-тридцять від аеродрому, чекати команди на проход. Тут пройшли війська, пройшли діти, ну, по плану вже дають команду цьому літаку пройти над аеродромом, показатися. А якось так вийшло, що він зайшов з спини, ззаду трибуни. Всі стоять, дивляться на, на полосу, а він, значить, з, з другої сторони заходить. Форсаж, так, метрів п'ятдесят. Метрів п'ятдесят висоти в нього було в районі трибуни. Форсаж і ручку на себе. І этот грохот ужасающий. Я вам скажу, Ту двадцять два він настільки шумний літак, що там от просто печінки болять. Печінка болить. Кажеться, що вона вібрирує, значить, там болить.
І ще на фари, ще він з набором висоти пішов, нахилився, ця струя ще ззаді диманула по тому всьому, що стояло. Коротше кажучи, всі, хто були на трибуні, як птахи зіскочили на землю, впали на землю. Хто стояв поряд, теж впали на землю. І лежать. Секунда, а що там, доля секунди, то самоліта вже нема. Доля там секунда друга проходить, Муаммар Каддафі з положення лежа переходить в положення раком, тобто на лікті і на коліна. Тут ці чотири дівчатки підскочили, значить, його піднімають, одна йому руки витирає, бо ж не дай Боже, землі, друга йому взуття витирає, значить, третя, четверта штани витріпують. Муаммар Каддафі стоїть, всі встали теж, стоять і мовчать. Що ж буде далі? І тут Муаммар Каддафі сказав фразу. Каже, ніколи не думав, що в свої роки я так швидко буду цибати з цієї трибуни. Всі знов не знають, що, що далі. Він так очима находить посла, рукою показує, підійди, радянського посла. І він йому каже, цей самоліт, цей літак я беру. Любов нашого сокола до низького підходу добром не закінчилась. На тому аеродромі між торцом полоси і ближнім приводом була лінія залізної дороги через Польщу на Німеччину. шістсот вісімдесят метрів від торця полоси. При нормальному заході на посадку літак проходить дальній привод, це чотири тисячі метрів від торця полоси на висоті двісті сорок метрів, ближній привод це тисяча метрів від торця полоси на висоті сто десять метрів, а на торець полоси має виходити на висоті п'ятнадцять метрів. А над залізною дорогою тоді він мав би проходити на висоті сімдесят-вісімдесят метрів. Ну, питань немає, нормально. А наш сокіл одного разу сідав занадто низько, ех, зачепив правою стойкою шасі заліз... залізничний вагон. Шановні, залізничний вагон зачепив стойкою шасі. Літаку нічого, сів нормально. Але йому трошки повело праву стойку шасі, і він скотився з полоси на пробігу в районі ер ес пе, вбік скотився вправо. Літак за тиждень поремонтували. А вагон морозильника, вагон морозильника йому відірвало дві бокові стіни довгі і верх, і викинуло більш ніж на сто п'ятдесят метрів за залізну дорогу. Курочки морожені з Німецької Демократичної Республіки, гарні такі курочки, кожна в пакетику та ще шнурочком перев'язана. Спутний слід газів, спутний слід, спутний потік газів розкидав більш ніж на один кілометр на приватні будинки. Коли приїхала міліція, щоб зібрати, ну, для батьківщини ж збирали, забра-, щоб зібрати, забрати у людей, віддати батьківщині, то не знайшли жодної курочки. Всі місцеві жи-, всі курочки місцеві жителі розтаскали по хатам.
В хату ніхто, в, в хати ніхто не пустив міліцію, сказали, що нема ключів. Люди позакривались і все. І став тоді полк хрустально-бройлерним. А потім на навчаннях один екіпаж заблудився і прилетів в Тегеран, столицю Ірану. Ледве не зіткнувся з Боїнг сімсот сорок сім рейсу Тегеран-Лондон, чотириста п'ятдесят чоловік летіло. Але він не сів і не зіткнувся, а втік. Скандал по дипломатичній лінії був страшенний. Тому стали цей полк називати Хрустально-Бройлерний Тегерано-Іранський. І було так до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли його перевели в Енгельс, і зараз росіяни обстрілюють Україну ракетами Х двадцять два саме цього полку теж. Шановні, на Patreon я маю розширену версію цієї історії. Кому цікаво, запрошую всіх вас на Patreon. Не забувайте підтримувати нас через Приватбанк і через Patreon. Я вам всім дякую, до побачення.